Привіт! Мене звати Орест Зуб. Я мандрівник і підприємець, фактично перший україномовний інфобізнесмен. Тому мені подобається слово інфоприємець. Якщо ви приглянетеся до моєї діяльності, то побачите, що я концентруюся на вирішенні конкретних людських проблем, таких як персональна продуктивність, заробляння коштів онлайн дистанційно, а також можливість безперервно і довго подорожувати. Все це виливається у численних моїх тренінгах, онлайн-семінарах, живих подіях і справжніх тусовках. Наразі я вже відвідав більше як 35 країн світу. У мене є два прибуткових сайти ukrainetravelsecrets.com, а також openmind.com.ua. Зараз я вам розкажу цікаву байку. Ідуть два гуцули по українських Карпатах, і на них в один момент налітає ведмідь. Один з гуцулів починає втікати від ведмедя, а інший йому каже: куди ж ти біжиш, ведмідь все одно нас дожене і з'їсть. І у відповідь перший відповідає: ні, насправді єдине, що мене не з'їли, мені потрібно бігти швидше, ніж ти. І тоді він з'їсть тебе, а я залишуся живим. Приблизно паралелі можна провести і в житті. Якщо ви знаєте щось краще за інших, або ви вмієте щось краще робити, ви можете це продати. І фактично для цього потрібно гарно упакувати матеріал, представити, що все працює, що все гарно виглядає. Головне показати, що ви можете цим людям допомогти. І основним в такому випадку є результат, без якого бізнес онлайн не піде. Я живу з цього, що заробляю кошти онлайн в великій більшості так, своїх прибутків, і що дає мені змогу подорожувати безпосередньо доволі часто, бути вільним і не залежати від більшості зовнішніх факторів, які зв'язані з роботою, ну, в реальному житті в офлайн, так як можна називати. Але насправді, коли більшість людей думає, що от робота онлайн, це собі хтось натиснув кнопочку, і все запрацювало, розкинувся на шезлонзі і гроші почали сипатись. Ні. Справді зовсім не так. Це і теж важка праця щоденна, клопітка, так, в якій людині потрібно вивчати будь-які тонкі сфери і фактично поглиблюватися щоденно. Різниця – це лише упаковка. Тобто, замість того, щоб вживу бути присутнім, ну, при кожній транзакції чи зустрічі, за допомогою інтернету можна пришвидшити настання цього моменту і, ну, проведення справи фактично. А плоди – це вже є оця свобода, можливість вільного пересування, насолоджуватися от будь-яким моментом свого життя, поєднуючи це все з роботою. В онлайн-бізнесі надзвичайно важливим є хороша презентація матеріалу, чесність і відкритість у роботі з клієнтом, а також досягнення позитивного результату для вашого контрагента. І, мабуть, одне з найважливіших, що ж дає, яку можливість дає онлайн-бізнес, це можливість заробляння грошей незалежно від вашого місця перебування. А також, звичайно, що створення безперервного потоку грошового і наповнення свого банківського рахунку. Як результат, щасливий власник бізнесу, щасливий я, ось, і щасливі клієнти, які зі мною спілкуються. Я працював майже рік для того, щоб досягнути того стану речей. Я далі подорожую, далі проводжу вебінари, заробляю кошти, допомагаю іншим людям. Ну і фактично таким самим покращую світ і самого себе. Тобто, друзі, ви бачите, що це можливо робити. От, і я відкрито з цим ділюся. Тобто ви теж зможете подорожувати можливо і заробляти так само. Попробуйте. Отже, до зустрічі на iCamp, друзі, де ви дізнаєтеся дуже багато всього цікавого. У Lviv в суботу, 6 жовтня. Па-па!